Всім привіт, кулери! Ви на каналі Koolerbox K, і сьогодні ми будемо гуляти в гру BeamNG Drive. Я її скачав е, перший раз. Ну, не перший раз гуляю, це перший раз на моєму каналі такий формат відео. Е, хочу сказати наше завдання на сьогодні. Дивіться. От нам треба, нам треба зараз проїхати, не, утри, е, не по- отримати ні одного ушкодження і проїхати до оцих двох тунелів. При цьому не ні одного разу ушкодження не отримати. Надіюсь, ви все поняли. Я сейчас установлю сюда контрольну точку. Е, попыток у нас буде нескінченність. Так, все, контрольну точку ми установили. Тепер остається нам пропустить машини. Пропустить машини і все. І поїхали. Так. Ця машина дрифтерська. Ну, ну, не прям що дрифтерська, я просто її взяв, щоб сложніше. Ось подивіться. Ось просто. А, ні, це. Чи вона. Чи це вона. Це мені. е, е, Що вона на неї щось поломане, але воно мені не каже, що нічого не поломане. Це, наверное, так і є. От нам зараз, от щоб отут, а щоб отут, нічого не було написано. Щоб. Е, е, та господи. Ладно. Нам зараз. Ні, давайте дивіться. Давайте зараз візьмемо другу машину, тільки у нас будуть правила другі. Наприклад, ми зараз візьмемо цю машину. Зараз ми візьмемо цю машину. Так, в кі- е, в кінець самий. Е, і дивіться, який у нас буде ще план. Ми повинні приїхати, але при цьому, коли я достигну ста кілометрів, я не должен сбрасывать скорость сто кілометрів. Це щоб було сложніше. Да. Так що, ну, поїхали. Так, сто кілометрів. Зараз у нас буде сто кілометрів. Так, все, і більше, більше я не збрасую скорость. Менше. Так, все, перший раз вже мінус. Ось бачите, як тут сложно. Ні, мінімум сто кілометрів. Мінімум. Так, все. Аккуратно. Тут можно и побыстрее. А, вот тут сейчас я, наверное, сдохну просто без смерти. А нет. сто километров я не перевіршу. А, та все, я уже распилен надвое.
Е, в японських штуках є така, е, є така приколюха, вроде бы як з Японії їхать, е, ой, перевозить тачку, перевозить тачку, дуже дорого. І щоб зекономити на перевозки машини з Японії в країну якусь, її просто беруть і розпилюють. І коли в тебе якась е, серйозна аварія, в тебе просто машина бере і отак на двоє кусків просто валиться. Е, Це вроде бы як даже правда. Ні, я не говорю, що я вам зараз неправду розказую, це реально. Ну, некоторые, а не всі так роблять. Некоторые. Що там, типу, одна запчасть і друга запчасть, а не ціла машина. І це вважається так. І тоді менше платить за перевозку. Да, це я вам лайфхаки <laughs> розказав. Та хто буде дивитися лайфхаки е, в цьому відео, мені цікаво. Ладно. Так. Начебто ви думаєте, що це не, не так сложно? Да, це не сложно, це не сложно. Це дуже не сложно. Тільки просто я не вмію грати. Я буквально другий день як скачав. Я грати не вмію. Аккуратно. Мяу. Езжаем. Аккуратно. Ой, господи. Ну просто не можна було, ну, иметь уважение, ну дайте мені до сюди доїхати. Так. Ладно. Поехали. Так, мы сейчас должны. Мы сейчас должны. Поехали. Все, сто километров. Держим сто километров. сто пятьдесят. А який вообще максимальний розгон цієї машини? Я граю без модів, е, це саме така дефолтна карта. Ой-ой, сейчас буде. Да. Не, це просто капець. А, і ще і столб. Я не знав, що у нас столби, оказується, ще прозрачні. Кстати, я можу зараз врізатися і. Дивіться. Зараз я вам покажу замедленную съемку. Замедленной съемки чуть-чуть буде по-другому, як в обычном э, времени режима. Е, ось подивіться, як вообще откинуло. Я вам просто. Подивіться, як тачку открила. Откинуло. Ого! Це прям залетіло машина в канал. Чи як там ще називається. А, і ще і тут, це получається, це получається, вони ще е, пора, е, наверное, я їх якось з дороги збив, і вони, получається, поїхали. Ладно, так.
<coughs> Да, я захворів. Почему я снимаю для вас видео. Мы должны это сделать. Я уже знаю, что сейчас мы это сделаем. Мы должны сделать. Так. Так. Сейчас держимся. Нет, нет, не, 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 не. Эх. Не, ну це уже блинчик. Не, ну то це блинчик уже. А, еще и надвое почти все поделал. Блинчик, поделенный надвое. Хорошо. Сейчас будем шашковать. А, оце сейчас було опасно. Оце я, конечно. Ой-ой. А, все. Все, сейчас еще <laughs> вот сюда упрыгаю, наверное. По закону. Так, ладно. Э, Мы должны это сделать. Кстати, можу вам показать от лица другого. И все. Прикольно. Я вам специально звук убавив в игре, потому что там просто буде чутна игра, а я начебто шепотом разговариваю. А ой, блин, а я даже. Я, вибачте, я не поняв, що я опять. Так. Це скільки у нас вже? Ого, сім минут. А мать по колу. Мы сейчас, мы сейчас должны якимось образом це сделать. Яким, я сам не знаю. Но должны. Ой. Нет, ну ви прикалуєтесь. Опять мені їхати. Ладно. Тун-тун-тун-тун. Так. Окей. Так. Аккуратно. Есть. Все, погнали. <coughs> Ой. Э, я не понимаю, чего это так сложно. Я за кадром все сделал. Хорошо. Сложно. Сложно. Так, хорошо. Так, тут сбавляем, тут сбавляем. Уже на первый раз. А, та все, я все равно сейчас. Не, ну от ви сейчас прикалуєтесь. То есть оцей камуш. От, о, не, я, конечно, понимаю, що це, конечно. Но просто отак сделать. Не, ну, на великій скорості, да, не спорю. На великій, не все одно. Не, ну хорошо, так прикольно їхати, мені подобається.
Мяу. Що зарядив? Ой. Типа понтанувся. А в итоге получилось... э, Блин. Не, ну ви прикалуєтесь. Не, ну от ви сейчас прикалуєтесь. Я влетів іще раз в цю машину, якою я влетів, да? Ну ладно, ну ладно. А потом еще в гадалки не вірить. Та господи боже. Хотя ладно. Не, не вірте їм. То ще вірить. Кстати, тут не семерку, наче то из, из э, G T A три, G T A два э, вид. Да, такий. Е, вроде бы як там до... Да, там до з G T A один до G T A три, вроде бы як, чи до другої G T A. Отакий був вид. Типа. Там ще багато чого такого було. Ну, там сложно. Ого. Ой, сейчас мы врежемся. Да. А, це що за чорна полоса? Це ж щас... Е, у мене вопроси. Це що за чорна полоса? Куди вона йде? Це лінії проводов в, в рай чи що? Це щоб кабель підключився к машині. <laughs> Wi-Fi бесплатный з рая. Прямиком с вай... э, э, прямиком с рая Wi-Fi. Wi-Fi прямиком с рая. У мене есть единственный вопрос. Каким образом? Так. О, ло, ло. Ладно. Чи я її тут оставлял? Чи не? Понятно. Так, все, у нас последняя попытка. Если я сейчас не делаю, це буде фиаско. Если что, двигатель не считается. Це коли я е, упав, з, е, щоб завісити машину, то тоді я можу сейчас даже... Ой, блин, я нарушил правила, но сейчас мы так сделаем, что сейчас... О, С Б, і сейчас тут Ctrl-R. Все, щоб е, не було цього. Це просто при посадці, так що це не вважається. Оце спасибо. Ой, белісімо! Оце прям мені повезло сейчас. Так, вот так обгоняю.
Это не считается. <laughs> Ладно, ладно, ніяких последних попыток нема. Будемо їхати до того моменту, когда м, відео не буде превышать сто часов, либо, не знаю, будемо їхати до... Якщо в мене не вийде, будемо їхати до того, як я состарюсь. Та блін, а якщо б я щас так... А ви прикиньте, якщо б я щас цю машину таким дрифтом боковим обгнав. Прикиньте, яка челюсть у водителя тоді була. Я даже не думав, що в мене це получится, ну ладно. Не, я реально думав, що я щас стюхаю з тачки. Хорошо. Так, э, я сто не... А, все, сейчас. Да все. Пожалуйста. Есть! Есть, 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 есть. Есть. Ми це зробили. Якщо ви не ви думаєте, що я отут був, мені треба робити другу часть, пишіть в коментарі, я зроблю. А всім до побачення і пока-пока. Ви були на каналі Koolerbox K, а і грали ми в гру BeamNG Drive.